В Штатах поновили справу проти Дональда Трампа за втручання у вибори. Федеральний окружний суд у Вашингтоні повернувся до розгляду справи проти кандидата від республіканців, президента США сорок третього, який хоче стати сорок п'ятим, Дональда Трампа щодо втручання у вибори дві тисячі двадцять другого року. Перед тим колегія з трьох суддів на рівні апеляційного суду встановила, що екс-лідера країни не можна захистити від кримінальних звинувачень, і видала короткий наказ без підпису про повернення справи. Про це, як бачимо, повідомляє сі бі ес News. Аналітики припустили, якщо республіканцю вдасться виграти вибори, то він, ймовірно, зможе призначити свого генпрокурора, аби той припинив справу. Наголошується, що її повернули до апеляційного суду США в окрузі Колумбія після того, як першого липня Верховний суд країни більшістю голосів ухвалив, що колишні президенти мають імунітет від переслідування за офіційні дії, які вони здійснили, перебуваючи при владі. Але за власним клопотанням суду постановлено повернути цю справу до окружного суду для подальшого розгляду відповідно до висновку Верховного суду, повідомили в окрузі. Окружна суддя США Таня Чуткан знову взяла справу під свій чуткий контроль і тепер має інтерпретувати та застосувати ухвалу Верховного суду. Зокрема, їй доведеться вирішити, яка передбачувана поведінка Трампа, описана в обвинувальному висновку спецпрокурора Джека Сміта, є офіційною, а яка може стати предметом кримінального переслідування. Згідно з обвинувальним висновком із чотирьох пунктів, в одній з чотирьох кримінальних справ, порушених проти Дональда Трампа минулого року, його звинувачують у незаконній змові з метою утриматися на посаді президента шляхом співпраці зі своїми помічниками, щоб спробувати скасувати результати виборів, на яких він тоді програв чинному президенту США Джо Байдену. Чуткан призначила слухання на шістнадцяте серпня, буквально менше двох тижнів, у Вашингтоні. Аналітики кажуть, що такий процесуальний крок перезапустить справу з потоком клопотань і потенційних слухань. Проте в ЗМІ зазначають, що через величезний обсяг роботи, який належить зробити судді та адвокатам, суд не зможе відбутися до виборів в листопаді, на якому Трамп є кандидатом від республіканців. Якщо Трамп буде обраний президентом, він може призначити генерального прокурора, який, імовірно, дасть розпорядження про припинення справи, припускають журналісти. Очевидно, що так воно, звісно, і буде. Хто ж нам вигідніше, Гарріс чи Трамп, і які шанси на перемогу у першої? Розмірковує Тімоті Снайдер, відомий американський історик, професор Єльського університету та спеціаліст з історії Східної Європи. Українці запитували, каже він, що означає для їхньої країни те, що президент Джо Байден вирішив зняти свою кандидатуру і що віце-президент Камала Харріс тепер є ймовірним кандидатом від демократичної партії. Я думаю, каже Снайдер, тільки хороше. Адміністрація Байдена тепер більше часу має для України, аби вона його ще й використовувала ефективно, додаю я.
До двадцять першого липня, нагадує Снайдер, Байден мав фактично дві посади – президент і кандидат у президенти. Тепер в нього лише одна робота – бути президентом. Це означає більше часу для політики, зокрема зовнішньої. Людям із його команди, які займаються Україною, буде легше привернути його, його увагу. Крім того, президент Байден тепер думатиме про свою спадщину. Він знає, що будь-яка політика, яку він хоче поєднати зі своїм іменем, має бути сформульована та реалізована протягом наступних шести місяців.
Хоча неможливо бути впевненим, я б припустив, що Україна, ймовірно, займатиме таке ж центральне місце під час президентства Гарріс, як це було під час президентства Байдена. Щодо ряду питань зовнішньої політики, включно з Україною, адміністрація Байдена виходила з традиційних припущень, які були застарілими, а потім швидко працювала, щоб надолужити згаяне. Я не думаю, що так станеться при Гарріс, частково через те, що адміністрація Байдена надолужила згаяне. Команда віце-президента зовнішньої політики цілком може бути більш рішучою щодо України, ніж команда Байдена. Віце-президент Гарріс вирішила поїхати до Швейцарії на мирний саміт, коли стало зрозуміло, що президент Байден не прийде. Справедливості заради варто згадати, що президент Байден відвідав Київ. Усе це, однак, набагато менш важливо, ніж головне питання – перемога над Дональдом Трампом. Гарріс має більше шансів зробити це, ніж Джо Байден. Якщо ви спілкуєтеся в українських соцмережах, то маєте справу з російськими ботами та тролями, які кажуть, що Гарріс не популярна в Америці і не може перемогти. У США російські боти і тролі поширюють расизм і женоненависництво. Російська деморалізація служить одній меті – придушити будь-яку надію на щось хороше в обох країнах. Ось основні факти. Всього за кілька днів своєї кампанії Гарріс зрівнялася в опитуваннях з Трампом, тоді як Байден відставав на кілька пунктів. Її кампанія стала енергійною та ефективною. Вона мобілізувала кілька виборчих округів, які інакше були б індиферентними. Трамп явно боїться її, як і російські пропагандисти, які підтримують Трампа.
Снайдер продовжує, каже, тепер він розуміє, що є республіканці, включно з людьми, чиїми поглядами на зовнішню політику він захоплюється, які стверджують, що Трамп проводив би хорошу політику щодо України. З усією повагою, каже він, проте вважає, що це видавання бажаного за дійсне. В деяких випадках українці також видають бажане за дійсне, плутаючи продуману позицію республіканця з власними поглядами або ймовірними майбутніми діями Трампа. Тому, каже, дозвольте мені пояснити, чому я вважаю, що друга адміністрація Трампа була би катастрофічною для обох країн. Трамп – це як Янукович, гляньте, таке порівняння проводить Снайдер, який вдає олігарха, що підтримується справжніми олігархами та Кремлем. На відміну від Януковича, він харизматичний, політично талановитий. Ну, тут не посперечаєшся. Суть порядку денного Трампа, зауважує Снайдер, трансформація американського політичного порядку. Незалежно від того, вдасться це чи ні, спроба зміни режиму усуне Сполучені Штати з міжнародної арени на невизначений термін.
Зовнішня політика за адміністрації Трампа зводитиметься до того, щоб дозволити Росії та Китаю фактично робити те, що ті хочуть. Розмірковуючи про те, що важать Сполучені Штати для України, варто також подумати про те, що важать українці, американські українські українці на цих виборах. З огляду на дивну американську виборчу систему, деякі штати мають більше значення, ніж інші. Американці українського походження становлять один відсоток населення, зокрема від Пенсильванії, та нуль цілих п'ять десятих відсотків населення Мічигану. Якщо Трамп виграє у цих двох штатах, він виграє загальні вибори. Якщо Харріс, то вона виграє загальні вибори. У Мічигані кількість американців українського походження перевищує перевагу Трампа в штаті в дві тисячі шістнадцятому році. В Пенсильванії кількість американців українського походження більша, ніж перевага Трампа в цьому штаті в дві тисячі шістнадцятому, а також більша навіть, ніж перевага Байдена в дві тисячі двадцятому році. Іншими словами, голоси українців-американців можуть вирішити, чи існуватиме Україна і надалі. Ну, але бачимо, різні є оцінки. Разом із Борисом Тізенгаузеном, політтехнологом, який є постійним гостем моєї рубрики, ми інколи ставимо на те, що, враховуючи непередбачуваність та різноплановість та епатажність в різних сенсах цього слова Трампа, насправді невідомо, що від нього чекати достеменно, коли він прийде до керма Білого дому, якщо він прийде до керма Білого дому. І відтак можуть бути різні варіанти. Ми зараз бачимо, що різні плани, потенційні мирні, якими може керуватися Трамп, або до яких вдаються зараз його помічники, оточення, колишні радники, вони можуть два сценарії, в принципі, в собі містити. Це як те, що Трамп домовиться з Путіним і фактично мало чи не віддасть йому тимчасово окуповані зараз Росією територія, це майже двадцять відсотків нашої держави, або ж навпаки, коли Трамп зателефонує, так би мовити, Путіну, бо Трамп же ж каже, що він одним телефонним дзвінком може закінчити цю війну, але на іншому кінці слухавки почує те маразматичне, що завжди говорить російський диктатор, і йому це не сподобається, то зовсім не виключено, що тоді Трамп просто дасть нам усе для перемоги над російським агресором. А тим часом, допоки російські так звані ліберали, які звільнилися з російської в'язниці в рамках величезного масштабного, найбільш масштабного з часів холодної війни обміну першого серпня, заявляють про те, що от якось ці санкції, от якось вони їм не подобаються. От, може, кажуть, проти Путіна залишити, а Росія матушка і які так-то підтримують цю війну, ну, якось їх ображають, ці санкції, може, чи пом'якшити їх, чи от вони не бачать, що вони якби ефективні. А ми бачимо, зокрема, ці санкції ефективно, хай ще не повністю, хай вони недосконалі, хай вони часом повільні, руйнують саме те, що фінансує військову машину кремлівського диктатора. Хай це тактика тисячі порізів, а не одного глибокого і фінального. Але ця тактика успішна, тому що російський газпромщик, який там може що, пральні машинки взявся виробляти пару місяців тому, то скоро він буде хіба що віники якісь з бірьози і осіни робити. Так от, російська компанія «Газпром» семимильними кроками продовжує рухатися до фінансової прірви і втрачає по чотириста шістдесят і чотириста вісімдесят мільярдів рублів чистого збитку буквально за півроку і не тільки.